Привіт, друзі! Сьогодні таке коротеньке відео роз'яснення щодо попереднього мого відео на рахунок перетину кордону між Польщею та Німеччиною. Дуже багато від вас коментарів я отримав щодо того, а чи нас пропустять, а з такими документами ми зможемо проїхати, а в мене все добре з документами, чи це мене стосується. Друзі, то відео стосується тих людей, в яких є проблеми з документами, або в яких тих документів нема, або ті документи протерміновані. Ну, я думаю, що ви знаєте, що якщо у вас є безвіз, дні по безвізу, ви можете по шенгенській зоні вільно подорожувати. Чи якщо у вас є карта побиту, дійсна, ви теж можете з нею подорожувати без проблем, в тому числі в Німеччину. Чи у вас є статус укр, теж можна з ним нормально і по, по всій території шенгенської зони подорожувати. Тобто це не стосується тих людей, в кого є нормальні документи для того, щоб перетинати ті чи інші кордони. Це стосується тих людей, які, наприклад, мають протермінований безвіз, але не мають статуса укр. Таких теж є достатньо. І якщо ви поїдете по протермінованому безвізу в іншу країну, а там на кордоні буде стояти більше поліцейських, ніж зараз вони стоять, а з першого червня поставлять більше поліцейських, то дуже велика ймовірність, що вас зупинять для перевірки і ви будете мати через це проблеми. Чи, наприклад, у вас буде карта побуту протермінована, але не буде статуса укр. Теж не можна, виявляється, їхати далі, ніж за Польщу. Польща продовжила карти побита, Польща продовжила безвіз і візи, але Німеччина ж не продовжила польські візи, карти побиту чи безвіз. Для того потрібно мати або статус укр, або діючі дні по візі, по карті побиту чи по безвізу. Я це мав на увазі, і більшість з вас чомусь це не зрозуміло, тому і записую це відео з роз'ясненнями. Так само це стосується відео, які... Так само це відео стосується тих людей, які взагалі не мають документів. Теж є кількість людей, якась виїхала за кордон, досі не зробила собі тих чи інших документів, але, можливо, хоче, планує чи буде їхати далі, ніж в Польщу. Друзі, майте на увазі, що з першого червня додатково, додаткові пости поліції можуть вас зупинити на кордоні між Польщею та Німеччиною. Так само Німеччина бореться проти нелегалів, які їдуть з Білорусі, з, Мос... з Росії і з інших країн, які через Польщу хочуть попасти в Німеччину і далі в інші шенгенські країни. Це я мав на увазі, і я сподіваюся, що в цьому відео ви зрозуміли, до чого то відео було і кому воно було адресоване. Ті люди, в кого все добре з документами, маєте дні по безвізу, чи маєте робочі візи дійсні, чи маєте карти побиту, чи маєте статус укр, ви спокійно, вільно, безперешкодно можете перетинати кордон між Німеччиною та Польщею. Але вас можуть зупинити для перевірки. Тобто зараз зупиняють вибірково і будуть з першого червня вибірково також зупиняти, але більше постів, більше зупинок, більше ймовірності попасти людям, які не мають документів тих чи інших.
Дякую всім за те, що додивилися і з розумінням все прийняли собі на ува- до уваги. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! Дякуємо Європі за допомогу!